Літо у Monastic Spa – це перезавантаження тіла та душі. Оздоровлюйтесь, дихаючи біля сольового водоспаду просто неба та у сольовій кімнаті. Релаксуйте на верандах шале, у гамаках і шезлонгах біля басейну. Отримуйте задоволення від спа-процедур, турманієвий хамам, альпійська баня, джакузі та дубові бочки. Відновлюйте сили на професійних ручних та апаратних масажах, а також під час гідротерапії. Пийте цілющу воду Нафтуся з бювету просто на території. Щовечора насолоджуйтесь стравами з казан-меню та келихом вина. Monastic Spa – курорт природного оздоровлення. Відновіть емоційне та фізичне здоров'я. Monastic Spa – літо, яке лікує.